Слава Україні, пані Іванно!
Героям слава!
А відкриття переговорів про членство України в Є С – це однозначно перемога. Але що далі? Що має зробити Україна?
Ну, ми з вами точно не, не вкладемося в рамках програми а, зрозуміти і проговорити, що далі має зробити Україна, але дійсно хотіла би насамперед привітати усіх нас із цим досягненням, із цим абсолютно історичним рішенням Європейського Союзу, тому що воно важливе як для нас, для українців, що ми бачимо і розуміємо своє майбутнє всередині Європейського Союзу, але також і важливе для самого Європейського Союзу, оскільки він а, в такий спосіб підтвердив, що діє відповідно до а, ціннісних засад і спроможний а, відігравати ну, таку серйозну геополітичну роль. А що стосується того, що нам треба буде зробити, ну, ми можемо з вами зосередитися на тому, що е, мають принести наступні місяці, яку, який тип роботи. Це означає насправді повний, е, ну таке, якщо не перегляд, то е, підвищення ефективності усіх інституцій, які беруть участь у цьому процесі, починаючи від урядових інституцій, від міністерств, закінчуючи Верховною Радою, залученням бізнесових асоціацій, громадянського суспільства, найрізноманітніших акторів для того, щоб сформувати нашу переговорну команду, нашу переговорну позицію. І це ну, важливо, щоб ми мали реальну інституційну спроможність це зробити, бо це буде визначати нашу ефективність подальшу. Європейський Союз, Європейська комісія перейде зараз до оцінювання нашого законодавства, наскільки воно відповідає законодавству Європейського Союзу, так званий скринінг буде проведено і буде готувати переговорну рамку для Європейського Союзу. Насправді ми маємо розуміти, що, безумовно, це не перша сходинка, це серйозне вже досягнення, але це все ще початок того великого шляху, який ми маємо пройти для того, щоб стати членами Європейського Союзу. Нам, перед нами дорога, яка буде передбачати зміни і реформи у абсолютно всіх царинах нашого життя, починаючи від базових засад повернення, я би сказала так, до демократії, тому що ми втратили частину демократичних прав і свобод під час воєнного стану, реальне застосування верховенства права в Україні, реальне, реально відтворення балансу влад в Україні, щоб парламент був парламентом, уряду, урядом, а не якимись там представництвами Офісу президента в Україні в парламентсько-президентській республіці. Всі ці речі нам доведеться зробити. І закінчуючи дуже такими глибокими, деколи технічними змінами у правилах і в процедурах, яких ми дотримуємося в нашому житті, Це буде стосуватися всього від транспорту, від екології, від охорони здоров'я, завершуючи, ну, там, аграрним сектором чи, чи будь-якою іншою частиною нашого життя. Ми будемо мусити в себе встановити правила, які діють в Європейському Союзі для того, щоб могти претендувати на членство. І на кожному, до речі, з, кож... з цих етапів, на жаль, буде, ну, буде досить велика кількість рішень, від там, до ста рішень, які будуть відповідно до сьогоднішніх правил і процедур в Європейському Союзі ухвалюватися не більшістю, а, а консенсусом, тобто повною згодою усіх членів Європейського Союзу. І, на жаль, це означає, що ну, ось ця перша перешкода, яку нам вдалося разом з нашими партнерами перейти, це потенційне блокування прем'єр-міністром Угорщини цього конкретного рішення про відкриття перемовин. Ці блокування, ці вето можуть бути накладені на будь-якому з цих етапів, які ще перед нами.
Пані Іванно, те, що мене щиро цікавить, скажіть, будь ласка, а наскільки європейці обізнані в українському контексті? Тобто вони мислять категорії сучасного світу, себто, що ми провадимо війну і зважаючи на наші цінності, чи є якесь глибинніше розуміння? Наприклад, от історичний контекст у тому плані, що французам, певно, було би цікаво, що дочка Ярослава Мудрого з нашої Руси, Анна Ярославна, вона була королевою Франції, тобто другою дружиною Генріха Першого. А скажіть, будь ласка, чи є там отака тяглість, тобто чи історично вони обізнані, чи все ж сприймають нас як ті, які зараз проводять національно-визвольну війну, дуже добре захищаються, мають гарні цінності? Тобто я насправді веду до того, що Україна, вона завжди була органічною частиною європейського світу і європейського людства. Тож мене цікавить, яке ставлення от європейців до України як такої і до українців зокрема.
Ну, я хочу нам усім нагадати, що Росія довго і системно вела боротьбу, в тому числі і за е, нашу історію, привласнюючи собі частини нашої історії, в тому числі і Анну Ярославну. І так, уже на той момент, коли Путін намагався сказати одному з колишніх президентів, якщо я не помиляюся, це все-таки ще був Оланд, а можливо і Макрон, можу зараз помилятися, Франції сказати про те, що це була московська князівна Анна Ярославна, то той його тоді вже на той момент зумів поправити, що ні, це була Анна Київська. Але це не означає, що це широко розповсюджене знання і наше повернення на ментальну, географічну, культурну ну, таку мапу розуміння в Європі, воно відбувається досить складно. І очевидно, що воно в тому числі зараз відбувається завдяки неймовірному духу українських сил оборони і українського суспільства, яке дійсно чинить такий стратегічний опір вселенському злу Російській Федерації. І це сьогодні дозволяє нам знаходити там велику низку взаємозв'язків, які були невідомі як, до речі, українцям самим, так і багатьом європейцям. Буквально там нещодавно в Іспанії, наприклад, у Мадриді, один приватний музей, він відкрив для себе те, що у них в цій колекції приватного музею, виявляється, знаходиться величезна кількість робіт е, українських е, авангардистів. І це, і це і Малевич, це і Екстер, це і Лісіцький. І ці роботи вони зібрали в одну разом вже з залученням української держави, українського посольства, до речі, там вони зібрали в одну, в одну виставку, вони її підготували. І зараз із цією виставкою цей музей виграв найкращий, найбільший приз за музейну історію в, ем, у світі. І це означає, що, власне кажучи, через перевинайдення та чи, чи відновлення розуміння, хто такі українці, вони для себе відкрили Україну, але одночасно досягли чогось. Тому таких історій є багато, і а, це повернення, ну, точно відбувається не такою червоною доріжкою, легкою. Нам доводиться відвоювати, ви пам'ятаєте всю історію, навіть наш український борщ від Російської Федерації, та для того, щоб світ знав, що ми привносимо серйозні, ну, серйозні речі, різні речі, і мистецькі, і культурні, і побутові, в, ну, повертаємо світ під своїм ім'ям. Тому нас не знають достатньо, нас, звичайно, насамперед сприймають як ту націю, яка зненацька. А для багатьох це великий сюрприз. Це ми з вами знали, що ми будемо чинити опір. Це ми з вами знали, що ми не дозволимо себе знищити ворогу. А вони не знали про те, що є така серйозна, сильна, могутня, справжня, гідна нація, як українці, на цьому континенті. І очевидно, що багато хто відкриває для себе українців і через тих людей, які змушені шукати зараз прихистку в Європі, а, і ну, через інші речі, через теж медіа. Тому ми дякуємо за, за всі ваші зусилля, але це точно ще не кінець нашого шляху.
От ви, пані Іванно, дуже влучно сказали, що треба шукати і показувати ось ці наші спільні взаємозв'язки, те, що нас поєднує, те, що поєднує нас з німцями, з іспанцями, тобто шукати щось таке, щоб виводило і показувало, що ми були от разом в цій системі координат. Я хочу запитати, чи вважаєте ви за потрібне проводити зараз ось цю просвітницьку роз'яснювальну роботу на рівні, умовно, Міністерства культури, щоби була якась така певна програма, от ми їдемо в Іспанію, ми показуємо, що Україну об'єднує з Іспанією. І як ви вважаєте, чи це впливало би на кращу підтримку України у світі?
Ну, ви знаєте, я хочу нагадати, що ми як держава, ми до цього хотіли підходити системно, і ми створили кілька інституцій, ми створили Український культурний фонд, який підтримував різні е, ініціативи мистецькі тут е, в Україні і дозволяв е, мати можливості просувати цю історію також за кордон. Ми створили Український інститут, е, який мав на меті е, відкривати свої представництва, робити саме такого типу е, проєкти з різними країнами для того, щоб відкривати світові Україну. Але ну, я вам хочу сказати, що з дев'ятнадцятого року нам чудом вдалося взагалі зберегти ці інституції, бо Український інститут, наприклад, всі ці роки отримував фінансування виключно е, на зарплати працівників, але на, не отримував гроші на жоден проєкт. І два, е, два своїх представництва, які вони відкрили зараз в Німеччині і у Франції, вони відкрили, ну, на жаль, за донорські кошти та не за кошти української держави. Українська держава фінансує єдиний марафон, українська держава фінансує якісь дивної, сумнівної якості серіали, але не фінансує принципові речі. Так само ледве вдалося зберегти, зберегти Український культурний фонд. Це, знову ж таки, такі стратегічні, інституційні речі, які повинні би були давати нам через Міністерство культури, через Міністерство закордонних справ, в рамках якого працює Український інститут, давати нам ці можливості публічної, додаткової публічної дипломатії, яка би розповідала світові про українців як націю дійсно з глибинною багатотисяч, багатотисячнорічною історією, яка точно є, як ви правильно сказали, є частиною, органічною частиною європейського простору.
Красно дякую, що ви порушили цю тему. Ще я з вами хочу обговорити турне Зеленського, от, власне, Аргентина, США, Норвегія та Німеччина. Як ви вважаєте, чи вдалося досягнути бажаного результату і чи збільшиться підтримка з боку тих країн?
Ну, знаєте, це добре, що президент Зеленський робить ці зусилля і намагається е, дійсно своєю присутністю охопити максимальну кількість країн, говорити до різних континентів, ну, зокрема, його поїздка до Аргентини – це, це важливий елемент спілкування України, яка точно завжди недокомуніковувала на цьому континенті. А, тому ми ще побачимо, чи, чи дала ця поїздка безпосередньо результати, але ми маємо розуміти, що там одними там окремими поїздками, нахрапами ем, системні рішення і системна підтримка не отримується. Нам потрібно весь час працювати на різних щаблях, на різних рівнях з усіма нашими партнерами, і тільки в такий спосіб ми зможемо забезпечити результат. На жаль, ми бачимо, що ну, візит до Сполучених Штатів Америки не призвів до позитивного результату, і та ж поїздка тридцяти слуг народу в супроводі двох чи трьох людей з голосу Така, ну, фактично однопартійна поїздка і залучення чомусь голови Офісу президента, не знаю, які повноваження він має поряд зі спікером парламенту України до поїздки в Сполучені Штати на даний момент не дало ніякого результату. Знову ж таки повертаємося до того, що не можна приїхати там на пару днів раз на рік і вирішити, що ви там емоцією, нахрапом і своїми, своїми аргументами переконаєте партнерів. Треба працювати постійно. Це мало би бути нашими висновками з цього турне. Ну і добре, що президент Зеленський поїхав до північних країн, поїхав до Норвегії, там зібралися лідери кількох країн а, Північної Європи, які дійсно сьогодні продовжують надавати нам системну військову підтримку. Ми це дуже-дуже цінуємо. І це добре, що а, ну, а, ця, ця взаємодія продовжується і відбувається. Ну і я так розумію, що президент Зеленський потім поїхав до Німеччини не зовсім запланованим маршрутом, бо він очікував, що все-таки буде мати запрошення в Брюссель на засідання Європейської ради. І рішення Європейської ради було краще утриматися від того, щоб президент України був присутній там очно і був присутній там особисто. І це, напевно, в тому числі такий підхід дозволив ну, ухвалити те рішення, коли Орбан, принаймні, його не блокував, вийшовши із зали на той момент, коли відбувалося голосування за рішення про відкриття перемовин з Україною, з Молдовою, надання кандидатського статусу тій же Грузії.
А як ви гадаєте, чого нам очікувати вже у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи зросте підтримка, на вашу думку?
Дивіться, підтримка не зростає просто тому, що ми молодці, ми реальні надмолодці, ми неймовірна, неймовірна нація, неймовірні люди, неймовірна країна і надзвичайний приклад для всього світу. Але, на жаль, на сьогодні от ми можемо з вами констатувати, що за двадцять третій рік, наприклад, в Гуглі Україна втратила топові позиції в, в пошуковиках, і люди вже не шукають це як пріоритетну новину, що відбувається в війні Росії з Україною. Це означає, що повернути той рівень підтримки нам буде дуже непросто, який ми мали на початку повномасштабного вторгнення. Я вважаю, що це також означає, що ми маємо ну, зробити певні висновки для себе і зрозуміти, що емоційна дипломатія, дипломатія ну, такого морального очікування, морального тиску, вона в нашій ситуації на сьогодні вичерпала себе. Ми мусимо знаходити інші аргументи, і аргументи, якими переконувати наших партнерів для того, щоби вони відчували свою абсолютну причетність, усвідомлювали, що вони не роблять е, Не, не, не здійснюють допомогу Україні заради благодійності, а вони в такий спосіб інвестують у свій захист, у свою безпеку. Але для цього ми точно маємо там а, мати чіткі, зрозумілі, прозорі процедури використання їхніх коштів. А, і маємо бути готові звітувати, і маємо точно активізувати і, і, і результативно проводити боротьбу з корупцією в Україні, не, не припускатися тих жахливих а, взагалі історій, які ми, на жаль, чуємо через, ну, розслідницьку діяльність а, журналістів, які все ще залишаються незалежними. І я їм дуже дякую за те, що вони роблять таку свою роботу.